Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні будемо заготовляти щавель на зиму. Двома зовсім простими та легкими способами. Спершу нам потрібно нарвати щавель. Саме в цей час щавель найбільше соковитий і має гарний вигляд. Його ще не встигли куштувати комашки, тому саме час заготовляти щавель на зиму, щоб взимку смакувати смачний зелений борщик. Зриваю найбільші листочки, маленькі залишаю. Через тиждень можна знову його зривати і ще заморозити. Заливаю щавель холодною водою. Гарненько промиваємо щавель кілька разів. До речі, моя бабуся колись на щавель говорила квасець. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вашій місцевості називають щавель чи квасець. Виглядає ніби багато щавелю, але коли нарізаємо і кладемо в банки, виходить зовсім трішечки. І поки у мене стерилізуються банки, швиденько нарізаємо щавель. Нарізаємо так, як вам подобається. Так, як ви звично нарізаєте для борщу. Порізала увесь щавель, простерилізувала банки та кришки. Тепер швиденько викладаємо щавель у банки, але притискаємо ось так пальчиками, щоб більше туди помістилось. Усього в мене вийшло 4 баночки, але, звісно ж, я зготую ще. Або заморожу, або ще ось таким чином. Отож, перший спосіб, за яким я заготовляю щавель, це на 1 літр води даю 1 велику столову ложку солі та 100 грамів оцту. Якщо ви будете на 2 баночки робити, давайте на половину усього менше, тобто пів літри води, пів столової ложки солі і 50 грамів оцту. Заливаємо наш щавель маринадом. До речі, оцет саме звичайний столовий 9%. Майте на увазі, що щавель за таким рецептом необхідно зберігати у прохолодному місці. Можна ще ось так вилочкою злегка помішати, щоб наш маринад увесь покрив щавель. Далі усе просто закриваємо стерильною кришечкою. Можна ще ось так покрутити і кладемо в холодне місце. За кілька днів щавель змінить колір.
Другий спосіб зберігання щавелю на зиму дуже простий, вам він обов'язково сподобається. Заливаємо щавель кип'яченою водою, і тепер ви можете його зберігати будь-де, навіть в кухні у тумбочці. Хочу звернути увагу, що я заливаю щавель простою кип'яченою водою, без солі та оцету. Кладемо банку на 1 хвилину з гарячою водою у каструлю, для того, щоб добре прогрілось дно банки. І тепер накриваємо рушничком на 4 годинки і одразу можемо зберігати у будь-якому вам зручному місці, тобто навіть у кухні. Два способи приготування щавелю на зиму дуже хороші, перевірені роками. І в одному, і в другому випадку, звичайно, щавель змінює колір. Чекаю на ваші коментарі, яким саме чином, звичайно, крім заморозки, ви заготовлюєте щавель на зиму. Усім бажаю я міцного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей. Якщо вам сподобалось моє відео, пальчик вверх. Дякую за перегляд, чекаю на ваші відгуки.